Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами тут сьогодні ми продовжуємо проходити God of War. Бог війни, так. Ось і у нас є Арес. І нам треба виграти Ареса. Вбити, верніше. Так, яку би нам сторону спочатку піти, я без поняття. Спочатку давайте підемо направо. Може, щось там буде цікаве. Будемо йти до кінця. Так, що це у нас? У нас тут ворота, але вони закриті. Це велика... Ага. Ці великі ворота. Оракул. Ці двері наглухо закриті і її не відкрити. Понятно. Ну, будемо вертатися, будемо йти на ліву сторону. У нас там перестрілка йде. Бойня. Всі стріляють у цього Ареса. Бога війни. А Кратос іде по його душу. Ніхрена сі. Нічого сі Арес, ти що, припух чи що? Ну нічого. Кратос прийде по тебе, по твою душу. О. Так, тут нам, напевне, треба магію, як це називається, Аргони. Ну, голова мені за Гаргон. Так, нам треба підходити. Ага. Треба поближче. Так. А бляха. Добрий був момент. Треба попробувати ще раз. Ходіть сюди, ходіть, ходіть. Ох ти, ніхрена сі. Нічого сі.
Давай, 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 Кратос. Давай, там ще чуть. Опа, супер. Суперово просто. Арес, ти що, думав, що ми звідси не виберемося? Ніхрена собі стріляє по мені. Я тут дам би. Добре. Так, а я знаю, що в хатах можуть бути файні речі. Так, що це у нас? О, червоні сфери, вообще суперово. Так, ми можемо і сюди застрибнути. Так. Давай, Кратос. Давай застрибнемо. Супер. Кратос, ох. Опа. Це у нас червоні сфери. Вообще заебись. Так. У нас тут, напевно, порожньо. Так, у нас тут порожньо. Тут у нас теж, але я там бачу, що там наверху є. Ой, сундук. Треба нам якось туди застрибнути. Якось потрібно туди застрибнути, але... О! Так, давай, давай. Опа, суперово. Так, медуза Горгона, що ти тут забула? Ох, ні хрена собі. Ну, нічого собі. 14. Так, забили. Так, забили медузу Горгону. Так, у нас ще тут. А я не розумію, чого вони не світяться. О, трофей. Так, тут щось є. Так. Ні, нічого. Нічого. Так, нам було перші. Так, а сюди можна, мабуть, застрибнути. Бляха, нам так мішають цього лучника. Ух ти, ні хрена собі. Ух ти, йоперсте. Бляха, я ще й попасти по нього не годен. На-на. Так, забили. Оп. Добре. Сундучок. Забираємо. Ух ти, ні хрена собі. Арес. Ти що, охренів чи що? О, там, до речі, сундук. Добре, що його не пропустив.
Нічого сі. Так. П'ятим оком медузи Горгони. Нам ще потрібно одне око. Так, сюди може щось тут бути чи ні? Нічого, але там теж нічого. Тут що? Порожньо. Сюди застрибнути я не можу. Ні, я не зможу сюди застрибнути. Превеликий жаль. Тут теж нічого немає. Ох ти, ніхрена собі. Два лучника. Так. Опа. Червоний серце. Суперово, йдемо далі. Ми тут виходить, що по хатах саме більше не збираємо цих червоних серць. Так, тут більше нічого немає. Ну, не можу. Я сюди на хату застрибну. Ох ти йо. На, на. Давай, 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 давай. На, на. Давай, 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 давай. О, да. Розхерачили обидвох зараз. Так. Так, шосте око Горгони. Жертва тижня. О, суперово. Що це у нас? Може, перо Фенікса? Та, перо Фенікса. Оп. Супер. Медуза Горгона. Що ти тут, бляха, робиш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я з тобою таке не граю. Ой, ні. На-на. Хотіла мене, бляха, статую зробити. Перетворити, падла. То щось є? Я тут не провіряв. Ніхера немає. Так, я вам покажу. Так, є. Ні, тут нічого немає. Там аж два сундука.
Червоні сфери. І знову червоні сфери. Так, тут тримаєш оборону, тримай. Так, туди більше нічого немає. Може, тут ще щось є. Так, є. Вона тут вже якась жертва була. По частинах, її по частинах розірвала. Так, я що, я не можу дострибнути? Там, мабуть, щось є. Може, я туди дострибну? Давай, Кратос, залізай. Оп, Кратос, давай. Ні, я... Там, може, якісь ще є собі. Ні, я туди не дострибну, на превеликий жаль. Розхерачимо це все. Опа, на. На. Опа. Так. Так. Отримайте налик, щоб розкачатись на Так, він на ту сторону. Так, так. Перестрибую. Я вже думав, що не дострибну. Так, тут щось є? Ні, сюди нема. Шкода, що вже сундуки закінчились. Так, тут? Ні, тут нічого вже. А шкода. Ні, тут нічого немає. Головна плоскость. О. Здорово. Так, я думаю, що зараз трохи позбираємо сфери і будемо прокачувати наші мечі. Так, а ми можемо вже і прокачати наші мечі. Вообще суперово. Але давайте будемо їх прокачувати. Бляха, важко їх назбирати, ці сфери, але вони швидко скінчаються.
Так. Циклон хаоса. L1 і квадрат, циклон хаоса повітрю, L1 і квадрат. Дух Геракла 3, ага, трикутника. Ага, добре. Нічого сі, наші мечі вже поміняли вид. Ох ти йоперс. А це не цього троля була голова відрізана, що як ми переплили спочатку в Афін? Ти ніхрена собі. Що ж ти такий жорсткий, пацан? Оп. Ніхрена собі. Щось розчибає мною так. Що це? Так, в сторону, в сторону, в сторону. Так, може десь тут є сундук з магією? Нема, не бачу. А зараз би магія дивитися, все пригодило. Так. Давай, давай, давай. Ага, не сюди. Точно. Є. Опа. Ще один трохи пішов. На закуску. Ох, вас тут троє, а що ви тут забули, пацани? Перше одного захерачив, перше двох дав. Так, так, давай відійду. Страшно. Опа. Гарно було. Шкода, що нема тої голови, що там прямо. Оп. Хуяк. Ух ти, ніхрена. Бляха, не сюди.
Ух ти йо. Ну його ще трохи добили. Він вже все. Бляха. На. Чого? Я собі думав за тих два сундука, що ми не могли забрати. Може, нам ще додадуть сили і ми їх заберемо. Але то нічого страшного. То нічого страшного. Ми їх не забрали.
Отстань! Не подходи ко мне!
І до кого не підходить? Нічого немає. О, сундук. Супер. Це, мабуть, є життя. А я не знаю. Сундук щось не підсвічується. Око Горгони. Так, тут щось є. Ні, тут нічого. Так, тут би нам здалося життя трохи добавити. Так, далі.
Назад! Не трогай меня!
Та тебе ніхто не чіпає, що ти? Так, давай магію. Бляха, я якби знав, що тут сундук є, я би не брав. Там життя, я би магію ліпше взяв.
Уйди! Я знаю, кто ты. Знаю, что ты сделал. Чудовище!
Постой!
Нет, назад! Не тронь меня!
Так, ідемо туди.
Отстань! Не подходи ко мне! Уйди!
Ось і довимахувалась, і добігалась. Так, ми туди не можемо, на превеликий жаль, не стрибнути. Так. Туди можемо піти ще. Так, що це у нас? Опа. Нам ще потрібно буде знайти одно перо Фенікса. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо все продовжувати в наступній серії. Всім до зустрічі. Пока-пока.